Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Друзі, розпочинається матч у нас до відбору, до Суперліги, де зустрічається капітан колективу вісімдесят дев'ятий Домбровський Анатолій, сорок четвертий Захаров Іван, а тим часом саме TOZO. тринадцятий номер, друзі, Крейсберг Павло, дванадцятий Мальченко Сергій, дев'ятий Слепньов Володимир, дев'яностий Стрельченко Дмитро. І забиває зараз Дмитро. Вже на другій хвилині матчу програє з рахунком у два м'ячі. Анатолій Домбровський за... Солошенко на Капустіна. Це було технічно непогано, але не точно. Анатолій Домбровський виходить на оперативний простір. Можна віддавати на Крейсберга. Крейсберг і у поперечку зараз, е, е, скажу чесно, дуже непогана задумка. Стрельченко тягне м'яч. Стрельченко і Федосюк забиває цей м'яч. Дуже просто він це робить. Цвілих. Валентин Цвілих віддає у нас гольову передачу і рахунок у нас чотири один.
Ворота пусті. Фолу немає. Сліпньов, передача і перший тайм завершено, друзі. Рахунок чотири один на користь колективу Тозо Плей. Але ні, друзі. Солошенко. На Цвілих, Валентин Цвілих, і який м'яч забиває у нас. Валентин Цвілих, ну хто як не він. двадцять друга хвилина матчу, Валентин Цвілих. Стрельченко. Стрельченко наліво, Проскурін, і тут все просто п'ять два. Олексій Проскурін на двадцять. Стрельченко ніби й непогано зараз все робив, але і не сфолив, але все-таки е, чому ніби? Тому що все-таки Стрельченко по бровці мчиться, Дмитро штовхує собі, пробиває і не забиває зараз Дмитро Стрельченко. Загнав себе в кут, влучив в стійку. Валентин Цвілих, і хто як не він робить рахунок. Точно, цей, цей м'яч був. Тому ось так. Проскурін грає зараз на Федосюка, і Федосюк. Анатолій Домбровський виходить на оперативний простріл, прокидує пусті ворота. Анатолій Домбровський оформляє дубль.
Знову помилка від капітана. Має повертатися назад зараз. Атака для Євротехнобуду продовжується. І тут Давиденко зараз перекрив цю передачу. Ну і Федосюк. Пусті ворота дуже легко. Сенченко. Ще момент. Тут Федосюк отримує передачу, перекидує голкіпера і не влучає у ствір воріт, друзі. Отримує цей м'яч, грає на Аладіна, Некрасов. Передача у відповідь. Аладін. Непогана комбінація, Некрасов і все-таки на останньому рубежі зараз не змогли як слід приборкати цей м'яч гравці Євротехнобуду. Комбінація була досить і досить непогана. І Павло Крейсберг робить. Давиденко, довге вкидання, одна секунда і лунає у нас фінальний свисток. десять три на користь колективу TOZO, друзі. Представтесь, будь ласка.
Аладін Ігор, Є Т Б.
Е, Ігоре, десять три, на жаль, після впевненої перемоги у попередньому турі, е, досить е, впевненої перемоги у попередньому турі, сьогодні програли. Як вважаєш, чому, що не вийшло? Ну і поділіться взагалі враженням від гри.
Ну, ми трошки розслабились, дуже сильно трошки розслабились в перших трьох хвилинах.
І потім складно було, да.
Відповідно, відповідно, рахунок став три нуль. Після цього е, більш-менш ми якось намагалися більш-менш відповідати супернику, ну, на його гру. Суперник гарний, ну, я думаю, всі розуміють, які у них бекграунд і так далі, і тому подібне. Важкувато було, але, в принципі, з ними можна грати. Нічого такого там над зверх якогось там супер немає. Можна грати, але ну, ми сьогодні програли закономірно. Хотілося б не з таким, не з такою різницею це зробити, але ну, як є, рахунок на табло.
Не допоміг сьогодні Євген Саківський. Чому, що сталося? Ну і кого ти сьогодні виділиш в цілому у своєму колективі? Хто зіграв як ніколи?
Ну, я нікого не буду виділяти. Зіграли якби один колектив, одна команда.
Е, виграємо всі разом і, відповідно, і програє- програємо всі разом. Насчет, е, на рахунок Євгена, ну, сьогодні на, на полі він не допоміг, тому що не грав, о, тому і не допоміг. А ну, як тренер в- намагався нам вкласти якісь думки, як нам рухатись, куди бігти. Ну, бачите, е, ну, я думаю, що буде тренування, і там будемо вже це все вже дослухатися, відшліфовувати. Ну, нічого такого не можу сказати більше.
Ігор, дякую за ваш коментар. Бажаю вам зробити висновки над помилками та, головне, без травм.
Дякую.
Ігор Еладін, гравець колективу Євротехнобуд.
Всього найкращого.
Андрію, вітаю вас з впевненою перемогою. Якщо в першому поєдинку зіграли в нічию, то сьогодні більш ніж впевнено перемогли, навіть з впевненою різницею. Поділіться враженнями, що вийшло чи ні, і е, які плани на фінальну гру.
Ну, в нас, якщо рахунок десять три, значить все вийшло, тому ми задоволені повністю грою. А плани, ну, вигравати в кожній грі. У нас тільки такі плани.
То коротко, але по суті. Кого сьогодні виділиш і що скажеш по супернику сьогодні?
Ну, виділю нашого тренера сьогоднішнього, Івана Захарова. У нього трен... да, без помилок, так, дебют тренера, він вперше нас там тренував, тому що треба його виділяти в першу чергу.
А, по супернику що скажеш? Як, як тобі Євротехнобуд? І,
Ну, добрі хлопці, ну, молодці, хай стараються. У них багато вікових е- футболістів, які, може, трошки менше могли дати нам бій, тому, мабуть, такий рахунок і закономірний буде.
е, ну і вирішальне запитання, що, які плани у вас на Патріот, і всі розуміємо, е, куди ви краще хочете потрапити, в Суперлігу чи до Голд Дивізіону?
Ми на турнірну таблицю не дивимося, ми повинні вигравати в кожній грі. Тому у нас тільки такі плани – вигравати. Виграємо, вийдемо вищу, програємо, підемо нижчу. Ми плануємо вигравати.
Андрій, дякую за ваш коментар. Бажаю вам продовжувати в тому дусі та головне без травм. Друзі, Андрій Давиденко, капітан колективу TOZO. І